В Польщі зараз активно тренують трин повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям вклю... люди. поки не розуміють, Поняли, люди це слухають, і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. Зараз ще по роботу порозмовляємо. Але люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, як яку ми бачили. Тобто вони десь десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них. Хоча це вже сталося. Не дивлячись на це, що це вже сталося. Польська влада все рівно не визнається агресією. Поняли Росії, вони максимально пітляють, щоб не вписуватися в цю всю вайнуху. І звісно, я думаю, ну провокація. Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброї в такій кількості в Україну, бо вона все зберігалась, в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли ці дрони. І от що ці -сі ситуації робить? Дивіться, Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. поняли? Я розумію ваш настрій. Я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але. Не треба такого. Людям жила це дуже погано. А, треба просто думати зараз за своє життя в даному випадку пропіклуйтесь про фінанси, бо, скоріше за все, доведеться знову іммігрувати. Я знаю, це вже всіх достало, мене в тому числі. А, доведеться десь знову шукати роботу, і щоб такої ситуації у вас не було. Вам потрібен заробіток онлайн. В цьому аккаунті за посилання в шапці профіля чи десь тут в офісі. Ми показуємо українцям, як три дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюджень європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Інстаграм, Фейсбук, Тікток, Ютуб і так далі. Платимо за це зарплату. Детально процес за Селаєм шабці профіль. Часу у вас мало. Стигніть зреагувати Я там розкажу вам за варіанти, як і на чому можете заробляти онлайн. З нами в команді без нас. але там найконкретніше, найчіткіша інформація. Бо ситуація, ну просто жесть. Європа не розуміє, як реагувати. Вона вони привикли, що вони всі культурні чимні, що на червоне світло переходить, не можна дорогу. Що... Рашки похер ваше, їм города знищувати, стирать ліця землі, до просто до фундамента всестради. Їм похер ваше на все. Вони цього ще догнати не можуть, поняла? Тому ситуація може бути дуже плачевна Я думаю, ці ще провокації будуть продовжуватись, але. Коротше, будьте обережні дуже, і звісно, шукайте, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. І... Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються, Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па!